Здоров'я бажаю. Біду, яка принесла Херсонщині велика вода, доводиться усувати під щільним вогнем російських терористів. Учора в області Росія вбила двох людей, 25 поранені. У Херсоні росіяни атакували будинки, медзаклад, дитсадок, супермаркет. У місті поранено 23 людини, серед них троє дітей. 15-річний хлопчик та двоє дівчаток 16 та 10 років. У Новобериславі росіяни вбили подружжя, чоловік і дружина, котрі в той час мирно спали у власній оселі, загинули. Також є поранені у Шляховому та Білозерці. Всіх постраждалих шпиталізували, лікарі турбуються про них, мої співчуття родинам загиблих та скорішого одужання пораненим. Щодо новин на сьогоднішній ранок. Першочерговими завданнями залишається ліквідація наслідків затоплення. Рівень води продовжує знижуватися, на зараз він 1,32. На жаль, деякі населені пункти залишаються підтопленими, 11 на правобережжі, 17 на лівобережжі. Де це все вже можливо, ми перейшли до відкачування води з будинків, господарських споруд, вулиць. Минулої доби спеціалісти відкачали більше 22 тисяч тонн води. Активні роботи проводяться на мікрорайоні Острів, що найбільше постраждав. Понад 100 вибухотехніків обстежили житломасив, подекуди працювали кінологи, оглянули дороги, територію району, берегову лінію. На щастя, вибухотехнічних предметів не виявлено. Після дозволу ДСНС почали працювати комунальні служби. Вода повалила дерева, будівельні фрагменти принесла. Все це опинилось на дорозі і заважало проїзду техніки, тож зараз все це комунальники розчистили. Сьогодні на острові розпочнуть подавати напругу, що також дозволить поновити водопостачання з артезіанських свердловин. Фахівці Херсонводоканалу щодня моніторять стан води в межах міста, і він зараз відповідає усім параметрам. Сьогодні очікуємо надходження двох потужних установок для очищення води. Вони працюватимуть у Чорнобаївці та Посад-Покровському і дозволять забезпечити водою понад 4 тисячі людей. Ще дві установки найближчим часом з'являться в Нововоронцовці та Бериславі. Працюємо далі.